Дітки, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Подивіться на картинку. Люди яких професій на них зображені? Лікар, пожежник, перукар, продавець, кухар, будівельник, вихователь, зварювальник, швачка. Поміркуйте, де працюють ваші мама і тато? Для чого треба працювати дорослим? Тепер пограємо у гру, яка називається «Хто це?». Я буду називати дію, а ви професії. Готує їжу? Так, кухар. Шиє одяг? Швачка. Лікує людей? Лікар. Будує дім? Будівельник. Продає товари? Продавець. Робить зачіски? Перукар. Навчає та виховує дітей? Вихователь. Молодці! Всі впорались із завданням. А тепер послухайте оповідання Олега Буценя, яке називається «Маленькі помічниці». Оля і Ліда гуляли у дворі. Побачила Оля, як Петрик помагає своїй мамі розвішувати білизну на мотузці. І сказала подрузі: «І я сьогодні мамі допомагала». «І я теж», – відповіла Ліда. «Що ж ти робила?» Тарілки витирала і ложки, і виделки. А я черевики почистила. «Мамині?» – спитала Оля. «Ні, свої». «Хіба ж це допомога мамі?» – засміялася Оля. «Ти ж собі їх почистила». «Ну то й що? Зате у мами сьогодні буде менше роботи», – сказала Ліда. Так чи не так? Давайте поміркуємо, де гуляли дівчата? Що побачила Оля? Що вона сказала подрузі? Як допомагала Оля мамі? А що зробила вранці Ліда? Як оцінила її вчинок Оля? Хто такі помічники? Як ви допомагаєте батькам вдома? Для чого це треба робити? Дякую всім за увагу і до побачення!